Знаєте, друзі, сама доля завела нас в це місто, тому що вчора, коли приїхала ввечері, я пішов, бачив таку табличку «Український волонтерський центр», зайшов і сьогодні побачив цих чарівних дівчат, які не просто працюють, а дуже багато роблять для того, щоб нашим хлопцям та дівчатам було трошки легше. Вчора був 8 березня, ми ніби там відмічаємо чи не відмічаємо, не знаю, але дуже було приємно 9-го в день народження Тараса Григоровича Шевченка їх тут піймати і видряпати. Вони дуже скромні, такий дозвол на зйомку. Аня, Тетяна, Міла, дуже приємно.
Тетяна. Міша.
Ну і Міша, ну як ми без Міші тут можемо сказати. Бачите сітки. Дівчата, розкажіть, будь ласка, а що ви ще робите в волонтерському центру? Як побудована у вас робота?
Ми беремо замовлення від військових на сітки певного розміру, певного кольору. Це залежить від місцевості. Потім ми ще робимо легкі переносні ноші.
Це для евакуації поранених.
Да, для евакуації поранених.
Які ноші? Ноші такі, що ще?
Візьму просто.
Да, давай, підходь сюди.
Да, щоб так ось швидко.
Ми навіть не припиняємо роботи. Чому? Тому що дуже багато робиться в цьому центрі і багато військовим нашим допомагають волонтери.
Да, ми виготовляємо підкопники.
Ну так можна казати, воно ж таке місто, на чому сидіти.
Ну так, килимки виготовляємо. Це щоб хлопцям було сухо і тепло сидіти на чомусь, ну, наприклад, в танку. Виготовляємо для військових шпиталів подушечки для рук, для ніг. Виготовляємо нашоломники. У нас є дівчата, які плетуть основи спочатку. Плетуть основи, а потім нав'язують на них клаптики і виходить ось така ось, да, такий ось нашоломник виходить.
Вони дуже потрібні для маскування, тому що
Да. Да. Це теж ми робили білі, на білі вже замовлень немає, зараз робимо вже такі, це ґрунт болото.
Шкарпетки. Шкарпетки, ну, на зиму, літом нав'язуємо на осінь.
Ага. Так, бачу, бачу.
Це все в'яжемо.
Всі матеріали.
З медового віску робимо, ой, вибачаю, робимо медові бальзами. Це дівчата.
Це для рук, для обличчя, для того, щоб там для ніг.
Це для рук, для обличчя, для губ, для ран. Дівчата додають туди олію, додають ще, буває, якісь масла і додають ще, там деякі ромашки додають. У нас є дівчина, вона дерматолог, і вона там вже знає, що робити.
Тобто ви розробили вже свою власну лінію.
Ну, не то, що ну, так, лінія власна, але рецепт ми взяли з інтернету, там є спільноти, де поділилися рецептом дівчата.
Тобто
Так, що ми ще виготовляємо?
дуже цікаво. А багато людей працює в цьому центрі?
Ну, так, що...
Ну, приходять волонтерів. Скільки підтримують, скільки постійно займаються? От сьогодні я бачу субота, вихідний день, друга половина, всі наші литовські друзі вже займаються своїми справами, тільки ви працюєте по повній зараз.
Ну, да, ну, у нас була субота, коли нас було і 15, і 20, але зазвичай нас не дуже багато, ну, десь 5-6 чоловік за день. Ну, тобто день на день не виходить. Тут же приходять, у кого є час, у кого є вільний час. Хтось приходить, хтось йде.
Ну, тобто в будь-який день, вранку, ввечері, в кого є час,
Да, да.
Ну так.
Да,
приходять і працюють за своєю програмою, так?
Коли хто може.
да. Хотілося б, щоб нас було більше, звичайно.
От хочеться, так, завжди запрошуємо, щоб людей більше.
Нам не вистачає. Нам не вистачає рук дуже, да.
Але хтось працює, хтось.
Ну, я думаю, що може хтось побачить.
Сьогодні було свято, Шевченківська весна. Ми тільки були на святі, тому що ми
Да.
А що робили там?
співали українські пісні, ми співаємо в хорі.
Українські пісні
І
на Шевченка, на вірші Шевченка ми співали українські пісні сьогодні.
ну от, центру, культурно-просвітницького центру.
А тут є ще наш освітній центр, так?
Да. Да, так,
Культурний центр.
Так, родина називається, да.
родина, називається родина.
Там є школа недільна є у них для
Це був великий концерт у нас. Да, і
Угу.
діточок.
всі виступали там, і ми співали, і там багато колективів.
Да, там і дітки. Угу.
І після цього концерту ми сюди прибігли, тому що потрібно було зробити заказ,
Ноші, нам потрібно нашити ноші, да.
Так.
пошити ноші ще на завтра.
Дякую вам дуже багато. А я ще чув, що ви приймаєте участь у ходах українських.
Да, приймаємо участь.
Як це відбувається все?
Є такий день на Свято моря, коли всі національності тут йдуть, не тільки національності, там хор, наприклад, хор іде своєю, підприємство якесь.
Община. Ну, такі делегації йдуть.
І там і общини теж, з татарської, з білоруської, да, німецька була община, да.
І так, національні общини йдуть від Центру національної культури.
Українське на всі.
Ми ходимо.
Да, ми збираємось і ходимо.
Перший рік ми йшли, от українська наша, ну невелика там колона,
Угу.
Спільнота.
дуже спільнота нас дуже
Угу.
Курікарі.
підтримували. Всі стоїть натовп і кричали «Слава Україні!», там це аж до мурашок.
Да. Угу.
Ну так приємно було.
Да.
І тільки нас бачили, ми підходили,
Поддержка.
Слухайте, а яку підтримку потрібно вам може зробити?
підтримували.
Хтось нас може з литовських наших друзів чи колег побачить, хтось може з України.
Да?
Що от потрібно може зробити, чи хтось побачить, і як з вами зв'язатися? Ми обов'язково викладемо координати вашої групи, яка є, яка так потужно працює в Клайпеді, але
Нам дуже потрібні руки. Ну, це насамперед руки. Ми купуємо тканину, ми купуємо для нож стрічку, для цього стрічку купуємо. Тобто, якщо людина не хоче донатити, наприклад, вона може купити нам це. Ми просто скажемо, де, їй випишуть рахунок, і вона заплатить, буде знати, за що вона заплатить.
Добре.
Ось так, ну і руки. Руки дуже потрібні.
Ну, я б з задоволенням, але ці руки, знаєте, не звідти <laughs>
Запрошуємо плести всіх.
Ніколи, ніколи не плели, да?
вивезли. <laughs> Да, я хочу сказати. Хоча вчора я там займався, машину ремонтував, але я не очікував від себе. Але якщо ви скажете, потрібно зробити, будемо, звичайно, зробити.
Ну, ми ж тут і навчаємо, як плести, приходять дівчата, показують, своя технологія, як
Да. Литовські дівчата приходять, да.
Ага.
шити, що робити, там, ну все навчають.
Нещодавно приходили з податкової литовської 6 чи 7 жіночок, вони цю сітку плели.
Серйозно? Вони самі литовки не для того, щоб допомагати.
Да. Да, вони подзвонили мені, да, і сказали, спитали дозволу, да, і сказали, що наступного четверга вони знову прийдуть в 12 годині, будуть.
Дуже багато литовців допомагає.
Приходять до вас і працюють в центрі, так?
На дому ще багато роблять, хтось розпускає нитки, хтось шиє вдома, не обов'язково тут.
Да.
Тут частина ходить сюди, хтось вдома робить, хтось донатить, хтось купляє матеріали, хтось привозить, безкоштовно приносять,
Даємо додому роботу, да. Угу, да, нам.
Ну, дуже приємно, ще раз кажу, це такий повний експромт.
привозять.
Ми знімаємо просто на мобільний телефон. Бачимо, наскільки потужно тут йде робота, і дякую вам, і ще раз вас зі святом, і щоб у вас все виходило. Ну, а нам скорішої перемоги і щасливого життя, як
Дякуємо.
Ну, дякую.
війни.
Дякуємо дуже, дякуємо.
Дякую вам дуже-дуже сильно. Слухайте, ну давайте сфотографуємося.
Слава Україні!
Ну да, надо Міша!
От правильно сказав, героям слава, ми якраз і не забули.
Міша!